Виконуємо номер 788 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У магазині є три види кахлі для підлоги. Перша – квадратна кахля зі стороною 2 дециметри. Ціна однієї кахлі 48 гривень. Друга – кахля, що має довжину 2 дециметри і ширину 1 дециметр. Ціна однієї кахлі 26 гривень. І квадратна кахля зі стороною 3 дециметри. Ціна однієї кахлі 100 гривень. У кухні завдовжки 6 метрів і завширки 3 метри потрібно покрити підлогу кахлями. Які кахлі краще придбати, щоб витрати на покриття підлоги були найменшими? Обчисліть ці витрати. Ціна йде у нас в гривнях, а сторона кахлі 2 дециметри, 1 дециметр і 3 дециметри, тобто в дециметрах. Тому подамо розміри кухні також в дециметрах. 6 метрів і 3 метри. 1 метр – це 10 дециметрів, тому 6 метрів – це 60 дециметрів, а 3 метри – це 30 дециметрів. Ну, а тепер знайдемо площу нашої підлоги нашої кухні. 60 помножимо на 30, маємо 1800 дециметрів квадратних, площа підлоги. Працюємо з першим видом кахлів. Знайдемо площу кахлю зі стороною 2 дециметри. Для цього 2 помножити на 2 дорівнює 4 дециметри квадратних. І пояснюємо: площа квадратного кахлю зі стороною 2 дециметрів. Знайдемо, скільки кахлів необхідно для площі підлоги. 1800 ділимо на 4. Отримаємо 450 кахлів необхідно кахлів. Далі знайдемо витрати на ці кахлі. 450, це їх кількість, множимо на ціну однієї, на 48. Отримаємо 21 600 гривень витрати На квадратні кахлі зі стороною 2 дециметри. Переходимо до наступного виду кахлів. Наступне в нас довжина 2 дециметри, ширина 1 дециметр. Знайдемо площу. 2 помножимо на 1 буде 2 дециметри квадратних. Площа кахлю зі сторонами 2 дециметри і 1 дециметр. Знайдемо, скільки їх необхідно для нашої підлоги. Для цього 1800 площа ділимо на 2, буде 900 кахлів. Необхідно кахлів зі сторонами 2 і 1 дециметри. Тепер знайдемо витрати. 900 – це їх кількість, множимо на ціну одного кахля 26 гривень. Отримаємо 23 400 гривень. Як бачимо, навіть більше, ніж попереднього виду. Там 21 600, а тут 23 400. Витрати на кахлі, що мають розміри 2 дециметри і 1 дециметр. Переходимо до наступного виду кахлів. Квадратна кахля зі стороною 3 дециметри. Знайдемо площу. 3 множимо на 3 буде 9 дециметрів квадратних. Площа 9 дециметрів квадратних. І пояснюємо. Площа квадратного кахлю зі стороною 3 дециметри. Тепер знайдемо, скільки його необхідно. 1800 ділимо на 9, маємо 200 кахлів. Необхідно кахлів зі стороною 3 дециметри. Ну, а тепер знайдемо витрати. Ціна 100 гривень за одну, тому 200 множимо на 100, маємо 20 тисяч гривень. Витрати на квадратні кахлі зі стороною 3 дециметри. Як бачимо, вони у нас найдешевші. Записуємо висновок. Отже, краще придбати квадратні кахлі зі стороною 3 дециметри, щоб витрати на покриття підлоги були найменшими. Номер 788 виконано.